Хто перший на кордоні, хто зустрічає, як ми вже зараз переконались, хто зустрічає перший ворога? Прикордонник. Хто крайній виводить, виганяє ворога? Прикордонник. Сьогодення перетворилось дійсно на війну дронів. Ми віддаємо перевагу краще, хай буде знищений цей дрон, хай тисячу дронів будуть знищені, ніж один військовослужбовець буде поранений чи буде мати якісь там тілесні травми. Це є один із важливих елементів для збереження життя і здоров'я військовослужбовців. Без е, особового складу ми не зможемо виграти війну. Е, ми зачистимо дронами, ми підчистимо, ми облегшимо роботу для наших військовослужбовців е, максимально е, дешевими дронами, дешевими скидами, дешевими, тому що це копійки порівняно з життям військовослужбовця. Але без військовослужбовця ми нічого не можемо зробити. Нам потрібні особовий склад, перш за все, навчений особовий склад. Ми коли беремо військовослужбовців, це два, три, чотири, деколи п'ять місяців, якщо це вузький профіль, це клопіткого навчання, а пізніше він вже встає в стрій. І, і, і то, це коли ми вже приймемо заліки, він пройде тестування, складе, ми побачимо, що він все знає, вміє, він не розгубиться в критичній ситуації. То, що ми на ротацію виходимо кожних три місяці, це правда. Я думаю, що голова Державної прикордонної служби прийняв дуже грамотне і кваліфіковане рішення, обдумане в плані несення служби безпосередньо в зоні бойових дій не більше трьох місяців, щоб людина могла після фізичних навантажень поїхати до сім'ї, поїхати в місце постійної дислокації, відновитись, психологічно віддихнути, фізично віддихнути, побачити рідню, відновити техніку, відновити озброєння. У нас виходить ротація. Три місяці ви служите, для прикладу беремо, три місяці ви проходите службу, там, Львівський, чи Мукачівський, чи Чопський прикордонний, чи Чернівецький, ну будь-який. От ви в якомусь там загоні служите, служба буденна, щоденна, ви виходите, пройшли службу. Після цього вас на три місяці дають на ділянку північного кордону. Вже оці зведені загони, які вибувають прикордонні комендатури швидкого реагування, зона ділянки північної, з Білорусі, для прикладу. Пройшли три, три місяці там служби, там же людина приходить ще не до гострих бойових дій, ще не до е, лінії зіткнення, а, але вже точно не, не цей е, ритм служби, який був тут, на попередньому місці дислокації. Там вони вже проходять більш бойове злагодження, вони вже розуміють порядок несення служби, вони вже Розуміють, в якому вони будуть форматі використовуватись безпосередньо на лінії зіткнення. І коли вже цих три місяці вони побули на північному кордоні, висовуються в зону бойових дій, вони вже колективно сформовані, вони вже знають товаришів, вони вже розуміють, як один одному плече підставити, вони вже розуміють, хто чуть сильніший, хто чуть слабший, хто в чому, хто, хто кращий снайпер, хто вміє краще застосовувати міномет, хто, хто знає, як цей кулемет швидше почистити, хто краще в техніці розбирається, хто може скорше машину загрузити, хто знає, як особовий склад. Вони оце злагодження вже пройшло три місяці вдома, три місяці на північ і три місяці, коли вони вже виходять безпосередньо в зону бойових дій, вони вже от зовсім інакший підхід, розумієте? Я думаю, що багато хто, коли вибір стає для хлопця, який по мобілізації проходить, багато хто знає цей модель проходження служби в Державній прикордонній службі, він хоче йти до нас, тому що він розуміє, що є точка А, точка Б. Він А, це він зайшов в зону бойових дій, і в точці Б він виходить з зони бойових дій. І чітко, три місяці, все, крапка, три місяці. Раз підрозділ вийшов на відновлення. Будь-яка спеціальність, яка є в Державній прикордонній службі, вона підбирається так чи інакше по морально-діловим якостям військовослужбовця, який прийшов до нас проходити службу. Якщо це є фізично підтягнутий військовослужбовець, вже новоспечений, якщо ми бачимо, що він справляється, він пройшов трьохмісячний курс, вишкіл, в нього все виходить. Так, він може піти і в гвардію наступу нашу. Якщо ми бачимо, що це хлопчина прийшов і працював, наприклад, слюсаром чи автомеханіком, у нас є ті ж самі ремонтні бази, у нас є і на лінії фронту, і в тилу. І ідентично хлопчина, який прийшов і має технічні навики, він розуміє, що таке є шарова опора, що таке є амортизатор, що таке є ресора, що таке є рульова колонка. Йому треба займатися тим, чим він розуміє і чим він користь принесе, коли транспортний засіб, треба швидко його поставити в стрій, відкрутити, замінити, змастити, поставити його в стрій, відбалансувати. Оце його буде покликання. І ми таких фахівців, якщо ми бачимо, то ми, слухайте, це на, на вагу золота. Є можливість зареєструватись завчасно, на сайті подати заявку в наші підрозділи. На сайт заходите, вакантні посади, будь ласка, реєструйтеся. Прийшли, пройшли співбесіду, вам запропонували, ми вас бачимо на такій, такій, такій посаді. Все, будь ласка, заява є, ви проходите далі службу.